Професійний пилосос відомої фірми, модель N T тридцять один. Це вже вдосконалена модель дві тисячі двадцять другого року випуску. Зараз подивимося, що йде в комплекті. Також в кінці відео я його протестую на швидкість збору води, так як купував даний пилосос я для збору води. От, ну, давайте подивимося, що там в коробці. Даний пилосос виготовлений в Румунії. Так, відкривши коробку, ми бачимо скручений навколо шланг. Також бачимо ось така насадка. Це внутрішня частина для ось цієї полової насадки. На самій насадці встановлена щітка для збору води. Також ми бачимо ось таку кінцеву насадку до шланга, прорезинену. Ось така структура на ручці. Також тут є ось такі дві металевих трубки, вони з нержавіючої сталі. Ось з обох сторін. Так, що ми тут ще бачимо? Ось таку книжку товсту, інструкцію і мішок. Ось такий. Можна його закрити, коли ви використали, щоб пил не випадав з мішка. Ось такий мішок. Те, що кидається в очі, це зразу ось така металева табличка. Написано, що це професійний інструмент. Також збоку в корпусі дуже зручно ось така насадка.
Вона використовується для інструментів, для шліфмашин, для штробореза і тому подібне. Любий інструмент ви під'єднуєте ось через такий адаптер. На передній частині ось такі органи управління. Тут ми бачимо розетку, її можна використовувати як подовжувач. Максимально сюди можна підключати інструменти з потужністю дві тисячі двісті ват. Також ця розетка використовується в парі з інструментом, наприклад, із штроборезом. Ви під'єднуєте, включаєте відповідний режим, і під час того, як ви включаєте інструмент, разом запускається і сам пилосос. По центрі ось такий грубий рычаг. Номер один – це звичайний режим працювання, нуль – це виключений, циферка два – це максимальне струшування фільтра, і циферка три – це мінімальне струшування фільтра. Також бачимо ось такий рычажок. Він так щелкає по поділкам. Це додає потужності самого всасування повітря. Такі резинові колеса. Ось такі на металевому корпусі вони йдуть, на металевій основі. Також на одному із коліщат є ось такий фіксатор для того, щоб даний пилосос нікуди не котився. Задні колеса в нас ось прорезинені, ось тільки верхня частина, тому що зсередини ви не бачите ось такі пусті, звичайні пластмасові. Також з цієї сторони ми бачимо в корпусі ось таку щільову насадку. Зверху ми бачимо ось таку рівненьку плоску площадку. Можна ставити сюди будь-який інструмент. Також можна встановити бокс сюди. Він кріпиться за допомогою ось такого ремня. Ззаду і спереду є ось такі отвори. З задньої сторони ось такі резинки. Ось сюди намотується шланг. Також сюди намотується сам провід. І ось так легко фіксується. Два ось таких рычага. Перший рычаг — це ми нажимаємо догори, відкриваємо ось цей відсік. Беремо за цю ручку і це ми витягаємо сам корпус. Корпус фільтра. Фільтр виймається ось так збоку. Це фільтр багаторазовий, він нейлоновий, його можна мити, можна продувати. Ось тут є маркировка також на цьому фільтрі. Вироблено в Німеччині.
Фільтр професійного рівня. Ось такий. Дуже легко встановлюється фільтр. І також легко закривається все. Як багажник автомобіля. Характеристики даного пилососа. Ось таке кріплення для самих металевих труб, кріплення для полової насадки. Є в нас ось такий товстезний провід, важкий, довжиною сім метрів. Ось так звідси він вилазить з корпуса. Я ж казав, що цей пилосос можна використовувати як удлінитель і, відповідно, ось такий провід, щоб витримувати напругу дві тисячі двісті ват. Це крім самого пилососа. Так що тут має бути запас трохи більший. Ось така конструкція. Це електроди. Вони тут встановлені для того, що коли ви набираєте повний бак води, вода попадає на дані електроди і автоматично відмикається двигун. Подивимось на сам бак. Ось такий бак об'ємом тридцять літрів. Всередині встановлене ось таке кріплення під мішок. Є ось така ручка, ось таке відро. До речі, колеса тут встановлені такі самі, як на мінімийках професійного класу. Зараз я вам покажу. Ось мінімийка і ось пилосос. Колеса ідентичні. Ці трубки встановлюються сюди в тому випадку, якщо ви їх не використовуєте. Ось так. Якось так. А якщо ви використовуєте ці трубки, то тоді вони одягаються ось на саму щітку і ось так встановлюється це все разом сюди. Що сказати про сам шланг, він має довжину чотири метри і він вже антистатичний. У попередніх моделях він був чорного кольору і він лупив дуже добряче током. І намотую його ось сюди. Побачимо зараз, наскільки це воно все зручно буде.
Так, на самий край одягаємо ось цю ручку від пилососа. Також тут швидке з'єднання. І ось так фіксуємо. І все, можна працювати. Ну ось, виходить, тут було в нас тридцять літрів і спрацював захист, і пилосос виключився. Тепер дивимось, що у нас там всередині. Фільтр сухий. І ось повний бак води. Воду зібрав досить швидко і спрацював захист, все як, все як має бути.